Щоденник ДДА, двадцять шосте липня. Крок другий. Прийшли до віри, що сила могутніша, ніж ми самі, може повернути нам розсудливість. Велика червона книга, сторінка сто двадцять дев'ять. Наші батьки були для нас богами. Для дітей це нормально, оскільки батьки – їхня основна система підтримки. Ставши дорослими, багато хто з нас не просунувся далі цього етапу розвитку, незалежно від того, наскільки далеко переїхали жити. Ми так довго вірили всьому сказаному батьками, що продовжували вбирати їхній негатив і їхні послання, уже навіть не перебуваючи поруч. Їхні голоси звучали в нас усередині. Що стосується релігійних переконань, деякі з наших родин були нестерпимі до будь-якої їхньої системи, крім своєї власної. Іншим з нас, можливо, казали, що у вищу силу вірять тільки недоумки. Коли, одужуючи, багато хто з нас прагне пізнати вищу силу, нас можуть бентежити нестерпимість і нав'язування подібних точок зору. Щоб знайти ясність, ми дозволяємо собі відійти від старих уявлень, навіть щодо значення слова «Бог». Багато хто з нас може почати з того, щоб розглядати нашу сім'ю ДДА як щось більше, ніж ми самі. Це початок пошуку духовної свободи. Спершу він може здатися чужим, тому що в наших сім'ях такого б не дозволили. Але ми вирушаємо в подорож. Ми пробуємо і дивимося, що спрацює в нашому випадку. Ми помічаємо, що володіємо внутрішнім компасом і починаємо безстрашно слідувати йому. Сьогодні я знаю, що є сила могутніша, ніж я сам. Я з повагою ставлюся до того факту, що моє уявлення про вищу силу може продовжуватися змінюватися в міру мого зростання.